Доброго ранку! Вітаю вас у медитації, що допоможе вам наповнитися енергією, зосередитися на вдячності та налаштуватися на прекрасний день. Знайди спокійне і зручне місце, де ти можеш глибоко розслабитися та присвятити час собі. Заплющ очі і просто дозволь собі заспокоїтися і відпустити напруження. Зроби глибокий вдих, наповнюючи легені свіжою енергією, а потім повільно видихни, відпускаючи будь-який дискомфорт у тілі. Дихай із насолодою і дозволь своєму диханню увійти у приємний, м'який, вільний ритм. Вдихаючи, звертай увагу на відчуття прохолодного потоку повітря, який проходить через ніздрі або губи. І під час видиху відчувай, як повітря спокійно і плавно залишає твоє тіло. З кожним вдихом і видихом зосереджуйся все більше на своєму тілі, яке наповнюється водночас силою і легкістю. Відчувай бадьорість і свіжість. Насолоджуйся цим розширенням здорової життєвої сили у своєму тілі. Пройдися увагою від маківки голови до кінчиків пальців рук та ніг.
І розчиняй будь-які напруження, будь-яку скутість або втому у своєму тілі. Своєю увагою ти розподіляєш життєву енергію по всьому тілу, і воно стає все більш пробудженим, все більш усвідомленим. Ти все глибше занурюєшся у своє тіло. Ти відчуваєш себе вдома у своєму тілі. Нехай твій розум буде у стані спокою, але не чекай, що він зовсім заспокоїться. Якщо протягом медитації до тебе прийдуть сторонні думки, просто спостерігай за ними. Відпускай думки і дозволяй їм пропливати, як хмаринкам на небі. Ти відчуваєш потік життєвої енергії усім своїм тілом. Кожен вдих наповнює тебе відчуттям здоров'я, і ти відчуваєш себе так, ніби можеш дихати навіть плечима, навіть спиною. Ти м'яко розширюєш легені і дихаєш більш повно. Ти вдихаєш життєву енергію в кожну частину тіла, яку зараз обираєш. Ти дихаєш животом, руками, ногами, головою, повністю усім своїм тілом. Ти запрошуєш усе більше життя всередину. І разом із енергією життя ти запрошуєш всередину сяючі промені теплого сонячного світла.
Ти наповнюєш себе яскравим світлом і спокійно насолоджуєшся розширенням внутрішнього тепла. Ти просто дихаєш глибоко і розслаблено, і твоя свідомість поступово наповнюється безмежним почуттям вдячності. Вдячність – це одна із найвищих частот, найвищих вібрацій, які ми можемо випромінювати. І нехай зараз всередині тебе зростає і розквітає вдячність за існування свого тіла, вдячність за усвідомлення свого розуму, вдячність за те, що твоя увага здатна наповнювати тіло життям, вдячність за власне глибинне буття, за свою справжню сяючу сутність. Ця тиша і глибина, цей спокій і світло завжди з тобою. Уже сьогодні ти можеш дозволити своєму відчуттю вдячності зростати всередині тебе і поширюватись у зовнішній світ. Зараз подумай про декілька речей, за які ти відчуваєш вдячність. Можливо, зазвичай ти сприймаєш ці речі як належне, але зараз ти обираєш відчувати вдячність за них.
Знайди те, що тобі подобається у твоєму житті, тому що коли ти зосереджуєшся на тому, що любиш, ти отримуєш цього ще більше. Нехай цілюще світло вдячності наповнить усе твоє тіло і увесь твій світ. В обіймах цієї животворної енергії ти можеш налаштуватися на чудесний день. Тут і зараз ти можеш вирішити, що проживеш цей день в любові. Твій спокійний внутрішній спостерігач може нагадувати тобі протягом дня, що час вдихнути, вдихнути дуже м'яко, повільно, глибоко і ще раз зосередитися на вдячності, любові, світлі, відпускаючи усе, що заважає або обмежує зсередини, тому що твій розум, твоє тіло і твій дух завжди підтримують твій свідомий вибір. І твоє серце, наповнене любов'ю, завжди підкаже тобі мудре рішення. Твій новий день – це твоя нова можливість бачити світ навколо себе таким, яким ти хочеш його бачити. Це твоя можливість бачити себе так, як ти обираєш, незалежно від того, яким було твоє минуле, незалежно від колишнього досвіду, від минулих звичок та реакцій.
Сьогодні ти можеш почуватися так, як обираєш почуватися. Ти можеш любити та приймати себе у кожній ситуації. Ти можеш думати так, як бажаєш думати. Ти можеш брати участь у зовнішньому світі так, як ти по-справжньому прагнеш. І можеш жити сьогодні таким прекрасним життям, яке обираєш ти. Скажи собі: я обираю наповнювати любов'ю себе і світ навколо. Я обираю зустрічати кожну подію із вдячністю за її дари та випробування. Я обираю відчувати щастя, насолоду, задоволення кожну хвилину свого життя. Тож продовжуй дихати і вдихати ще більше і більше справді здорової, позитивної, життєвої енергії. З кожним наступним вдихом ти свідомо запрошуєш у своє життя все більше натхнення, омолодження, ясності, гармонії, розкриття, очищення, світла, впевненості, сили, достатку, краси, спокою.
поваги, доброти, любові, мудрості, чистоти, творчості. Ти наповнюєш цими дивовижними ресурсами усе своє єство і всі свої прояви протягом дня. Уяви, як ти виражаєш ці позитивні якості легко і природньо, рухаючись вперед по життю. Поміркуй трохи про те, які ще якості ти бажаєш запросити у своє життя. Як саме ти можеш думати, відчувати та діяти сьогодні для свого розвитку. Створи у своїй уяві позитивні наміри на цей найпрекрасніший, найприємніший день. Уяви, як ти проживеш цілий день, поширюючи любов і вдячність, дружелюбність і гарний настрій під час зустрічей із людьми. А зараз я запрошую тебе м'яко повернути свою увагу назад у тіло. Поступово повертайся у свій нинішній простір. Вдихни на повні груди і з'єднайся зі своїм тілом.
Відчуй заземлення, відчуй енергію, бадьорість, позитив у тілі та розумі. Відчуй готовність до успішного і щасливого плину чудового дня попереду. Відчуй любов до свого життя. Завершуй цю медитацію у своєму темпі, розмірено та комфортно, і відкривай очі.